Вітаю студії. Я зараз знаходжусь на вулиці Банковій в адміністрації президента України. Як вам вже відомо, тут проходить плановий саміт Україна-ЄС, вже 15-й з того року, коли його започаткували. Минулий саміт проводився рік тому, після того, як втік колишній президент України Віктор Янукович. А зараз президент України Петро Порошенко, голова Європейської ради Дональд Туск та голова Європейської комісії Жан-Клод Юнкер зібралися для того, аби підбити підсумки поточного року та того, як же проходить співпраця Україна-ЄС, особливо після того, як обидві сторони ратифікували угоду. Саме зараз проходить розмова тет-а-тет, її ніхто не транслює, невідомо, про що зараз розмовляють там політики, напевно, про те, що зараз буде після цього відбуватись на пленарному засіданні. О 14 годині 40 хвилин відбудеться це пленарне засідання. На ньому будуть такі поточні вопроси, як мінські домовленості, чи виконується припинення вогню, чи не виконується. Також президент України раніше звертався до Європейського Союзу та просив додаткову місію саме ЄС, а не ОБСЄ, яка би допомогла фіксувати порушення режиму припинення вогню зі сторони терористів. Також будуть обговорювати те, чи успішно, чи не успішно впроваджуються економічні та політичні реформи в Україні, включно з тим, як працює фінансова допомога, яка надається Україні. Після цього приблизно о 5-й годині всі учасники пленарного засідання збираються провести коротенький брифінг, на якому підіб'ють підсумки розмови та визначать подальші напрямки співпраці Україна-ЄС.